Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми знаходимося у Тернопільській обласній філармонії. За півгодини тут розпочнеться концерт заслуженого академічного оркестру симфонічного українського радіо. Нещодавно оркестру виповнилося дев'яносто п'ять років. І цей тур дев'ятьма містами України симфонічного оркестру українського радіо присвячено ще одній важливій події. Цього року Українське радіо відзначатиме своє сторіччя. Буде це у листопаді. Ми поступово підходимо до відзначення цієї дати. І, власне, цей тур симфонічного оркестру Українського радіо і підводить до цієї дати нас усіх. Поруч зі мною ведуча цих концертів, ведуча Українського радіо, музикознавиця Галина Бабій. Вітаю вас!
Вітаю, дякую за запрошення.
Тернопіль не перше місто, де відбувається цей концерт. Розкажіть про атмосферу, яка панувала на попередніх концертах.
Атмосфера фантастична. Ми зрозуміли, що люди чекали на ці концерти. Ми зрозуміли, що ми виконуємо високу місію просвітницьку. Ми зрозуміли, що ми стимулюємо бажання жити, бажання відвоювати свою країну, бажання наближати перемогу. І ми дуже щасливі, що в нас видалася така нагода в той час, як триває повномасштабна війна, здійснити цей тур, відсвяткувати в такий спосіб сторіччя Українського радіо і дев'яносто п'ятиріччя нашого симфонічного оркестру і зустрітися з людьми, які, можливо, ніколи нас не бачили, лише чули якраз в радіоефірі. Це велике щастя. Я щаслива.
Чим для вас є Українське радіо в цілому?
Це моє життя. Це моє життя. Я працюю на Українському радіо тридцять сім років. тридцять сім років я в ефірі. Я провела безліч ефірів, різноманітних програм, інтерв'ю. Я можу звертатися до всього світу, і весь світ мене чує. Я можу спілкуватися з найрізноманітнішими людьми, з героями, героями нашого часу, з музикантами, з талантами. Ну, це, це насправді це велике щастя, ще раз повторюся.
Привідкрийте трошки завісу нинішнього заходу. Що сьогодні зможуть почути люди, які прийдуть на цей концерт?
А у нас два відділення. У першому відділенні зарубіжна класика, українська класика і сучасна українська музика. В другому відділенні це суцільна лірика і суцільна пісня, тому що це найвідоміші пісні Володимира Івасюка у симфонічному аранжуванні. І практично це вже не пісні, а, як ми кажемо, такі е, невеличкі, компактні симфонічні перлини.
І мені здається, що це теж дуже важливо, тому що люди, коли чують ці пісні, в них, от, знаєте, щось тенькає, от там десь в серці, в душі, вони е, ширше відкривають очі, вони починають посміхатися, вони починають підспівувати, а до кінця другого відділення у нас всі вже і підтанцьовують. І тут ще є така об'єднавча місія нагадати всім, що ми нація, що у нас є спільні цінності, що ми повинні їх плекати і культивувати у наступних поколіннях. І це, ну, ну, це просто фантастична ідея і щастя, що вона випала саме нам для реалізації.
Дякую вам за те, що ви прийшли на наш сьогодні майданчик. Ми будемо відпускати вас готуватися до концерту. А ваші слова про особливу атмосферу, яка панує на цих концертах, ми хочемо підтвердити невеликим відеосюжетом. Це збірне відео з тих концертів, які відбулися вже в інших містах України. Його готували наші колеги із Хмельницького та Житомира.
У Житомирі відбувся концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо. На концерті збирали гроші на допомогу чотирнадцятій окремій механізованій бригаді, яка зараз на Куп'янському напрямку. Наступний концерт оркестру відбудеться шостого жовтня.
На святкування сторіччя Українського радіо сьогодні прийшли ветерани-радійники.
Запам'ятала, скоріш за все, така інтенсивна робота. Інтенсивна робота щодня.
Ще тижня немає, як День музики минув. Сьогодні ми будемо слухати музику, вічність і сучасність Івасюк. А тобто оця місія нести красу і правду – це радіо і оркестр.
Зал в обласній філармонії повний глядачів. Перше відділення розпочинається з творів української класичної музики. В антракті запитуємо глядачів про перші враження.
Перша частина була а, просто суперова, якщо можна вживати таке слово. А, все сподобалося, чудовий оркестр, а, чудове диригування.
Це дуже класно, що концерт відбувається і зал переповнений, і, власне, ми розуміємо, що необхідно культуру якраз от подібних заходів привносити в наше життя.
Друге відділення – власне аранжування симфонічного оркестру Українського радіо пісень українського композитора Володимира Івасюка, розповідає художній керівник оркестру Володимир Шейко. Оркестр, каже, днями відзначив дев'яносто п'ятиріччя.
Це не є філармонійний концерт, це концерт вітання глядачам, концерт зустріч з глядачами, концерт з того, що формату, який звучить по радіо. Це середні форми симфонічні, недовгі твори, але дуже різножанрові, різнокольорові.
Усім, хто щойно до нас приєднався, нагадаю, що Суспільне сьогодні працює у Тернопільській обласній філармонії, де за кілька хвилин розпочнеться концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо, який цього року відсвяткував дев'яносто п'ять років, який зараз у турі містами України, аби підвести нас усіх до чудової події, до святкування сторіччя Українського радіо. Сьогодні поруч із зі мною керівниця радійних проєктів Суспільного Тернопіль Наталка Андрушко-Колтун. Вітаю тебе.
Вітаю.
І хочу, аби ти розказала, як готуєтеся до сторіччя Українського радіо, чого чекати в листопаді слухачам.
Ну, власне кажучи, кампанія зі святкування сторіччя Українського радіо вже розпочалася, і це не перша акція сьогодні. Ми зустрічаємо наш симфонічний оркестр, але вже наша редакція брала участь у такому всеукраїнському проєкті, який називався «Лист на радіо». Ми записували людей завдяки людей, життя яких змінилося завдяки радіо. Отакий був задум. І направду радіо свого часу мало величезний вплив. І я би хотіла, щоб воно залишалося таким же впливовим засобом масової інформації і надалі. Сьогодні ми зустрічаємо наш оркестр, а надалі ми плануємо серію розповідей про наших ветеранів. Вже, власне, розпочали про Ярослава Гулька. Це унікальна людина, це один з найстаріших журналістів України і, ну, напевне, найстаріший журналіст Тернопільщини. Це власкор Українського радіо, перший власкор Українського радіо, я була останнім, він був першим. От між нами був Євген Баров, заслужений журналіст України. І працював він в тернопільській редакції. Це людина, якій дев'яносто чотири роки, виповнилося нещодавно, але в нього абсолютно ясний розум. От, і спілкуватися з ним було, ну, направду цікаво.
Власне, сьогоднішній захід – це і можливість усім тим, хто дотичний до радіо, зустрітися і побути разом у прекрасній атмосфері. Скажи, чим тематично саме на радіо запам'ятався тобі цей рік радійний?
А ну, от, власне, цими проектами. Тепер ми робили Проект про діалекти. Він скоро вийде, так, невеличкий такий спойлер чи анонс. Скоро вийде на Українському радіо за нашою також участю, за участю нашої редакції. Проєкт про діалекти, ну, ще не знаємо його назви, там будуть діалекти різних регіонів. І от також зайду наперед, що наступний ваш спікер Олег Герман брав у ньому участь.
Дякую тобі, Наталю, за те, що ти завітала на наш майданчик. Усім, хто нас дивиться, нагадаю, що на Суспільному зараз є можливість долучитися до гарної події, яка сьогодні відбувається у Тернопільській обласній філармонії. Сьогодні до Тернополя завітав симфонічний оркестр Українського радіо. Цього року Українське радіо відзначає сто років. Українське радіо – це незалежний мовник, це величезна, одна з найбільших радійних мереж, належить до мовлення суспільного. І сьогодні у нас така гарна подія, на яку ми запросили людей, які є нашими спікерами, які є нашими друзями, які є дотичні до радіо, і вже будемо чекати на нашого чергового гостя.
Говорить Київ, столиця України.
Українське радіо – найпопулярніша розмовна радіостанція України з найбільш розгалуженою мережею поширення сигналу, найстарший мовник нашої країни та один з найстарших у світі, суспільно-політичний канал, основою якого становлять щогодинні інформаційні випуски, а також щоденні лінійні програми у прямому ефірі про політику, міжнародні відносини, економіку, соціальну сферу. Також в ефірі представлені пізнавальні, освітні, культурологічні, спортивні програми, що відповідають запитам слухачів незалежно від віку, статі, освітнього рівня.
Ще раз вітання усім, хто доєднався до нашої стрім-трансляції щойно. Нагадаю, що ми працюємо у Тернопільській обласній філармонії. Ми попередньо спілкувалися із керівницею радійних проєктів на Суспільне Тернопіль Наталкою Андрушко-Колтун. Вона заанонсувала нам тут в ефірі Олега Германа. Обов'язково з нашим поетом поспілкуємося і нашим добрим радійним другом. Працюємо наживо, і зараз у нашій студії пресофіцер сто п'ятої бригади, окремої бригади тероборони Зе Се У Юрій Кульпа. Сьогодні він не випадково, не лише як людина, з якою зроблено надзвичайно багато роботи і на радіо, і на телебаченні, і на діджитал-платформах Він сьогодні представляє нашу співпрацю із військовослужбовцями, адже з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Суспільне і Українське радіо левову частку тем присвячує саме боротьбі за незалежність України, боротьбі проти окупантів, історіям військовослужбовців, їхніх родин та волонтерам. Але Юра сьогодні не лише як прес-офіцер у нашій студії, він також як людина, яка починала свою роботу в медіа саме з радіо і саме із радіо Тернопільського, яке потім і стало частиною українського радіо. Як це було і коли, пригадай той час?
Іра, надзвичайно приємно бачитися і тим більше спілкуватися, тому що ми в душі і, я думаю, по життю були, є і будемо радійниками. Так нас вже називали, такими, сподіваюсь, і будемо назавжди. Тому що радіо, коли вперше увійшло через груди, через серце, коли тембр голосу пішов у мікрофон, а з мікрофону він лунав на область, а тепер на Україну, світ, тому що є у нас вже технології, які дозволяють це робити. І я не побоюсь цього слова, що радійником я став з дитинства, тоді, коли виграв конкурс зі стрільби, точніше змагання, це був клуб юного моряка. Я в першому класі, коли зайняв перше місце, а цей клуб був біля озера, мене запросили на радіо дати інтерв'ю. І коли я в першому класі пішов на радіо, мені е, дали мікрофон, мені дали навушники, мене посадили за стіл. Напевно, це запам'яталося на все життя, і десь на півсвідомості я згадав це вже коли був в дорослому віці, і е, саме поєднав е, музику, тому що вступив вже до Вищого училища культури, грав на інструментах, співав, е, поєднав музику і розмовний жанр, е, коли почав працювати, власне, якраз на радіо. Це поєднував з навчанням у Львівському національному університеті, факультеті журналістики. Я пригадую, тоді був конкурс, Володимир Лучканін організовував його, зібралися молоді, амбітні люди, не завжди згідні з політикою, скажімо так, радіо, яке було на той час, а це були дев'яності роки, це були початок двотисячних років, це був культ молодіжного радіо. І ми, як молоді прогресивні люди, завжди хотіли чогось, як я то казав, свіжої, свіжого і, і нового, і класно, щоб це подобалося. А радіо мені пам'ятається до сих пір, коли Володимир Сіробаба своїм тембром голосу розпочинав ефір, або заставка звучала «Говорить Тернопіль». От. Ніколи це не забудеться, воно, я кажу, назавжди, і назавжди ми будемо радійниками.
Скажи, наскільки практичний журналістський досвід на радіо потім тобі допоміг на службі?
Спілкуючись з посадовцями, коли ми робили інтерв'ю, коли ми робили новини, коли ми спілкувалися в прямому ефірі, тепер ті самі люди, скажімо, вони є в моєму житті, так, але я вже як пресофіцер між військовою частиною і між тими самими людьми в цивільному світі, між посадовцями, створюю такий свого роду місточок. Так? От пресофіцер – це військова частина, це цивільні люди, цивільні засоби масової інформації і людина, яка якраз, власне, організовує цю всю співпрацю. Дуже багато доводилось працювати ще з попередніх років із журналістами різних видань, різних медіа, перебуваючи як за кордоном, так і в АТО, в ООС, надаючи інформацію, можливо, створюючи якісь новини від нашої частини, популяризуючи якраз Збройні Сили України, службу військову за контрактом. Це все поєднується, воно нікуди не ділося. Тобто журналістика, яка б не була, вона залишається журналістикою, і коли ти спілкуєшся з тими людьми, з яких брав інтерв'ю, з якими робили передачі вже в статусі військовослужбовця, є багато чого згадати. Ну і надзвичайно дуже приємно. А Тернопіль – це таке, скажімо, невеличке, а можливо і трохи, скажу, і велике вже тепер е, місто, в якому можна знайти всім е, час для того, щоб поспілкуватися на різні теми.
Наскільки важливою для вашої бригади є співпраця із Суспільним, з Українським радіо, зокрема?
Знаєте, надзвичайно приємно було співпрацювати від самого початку моєї служби, тому що на Суспільному, на обласному радіо я знаю багатьох, з якими виріс, які вже стали з звичайних редакторів керівниками. От, і моя співпраця продовжується, і мені здається, що я не виходив із Суспільного, не виходив з обласного державного радіо. Ми просто на деякий час розбіглися і потім знову зійшлися. І по сьогоднішній день, тільки як є нагода, ми зустрічаємося, ми творимо якісь новини, ми беремо, черпаємо якусь інформацію, завжди звертаються за коментарем, ми ніколи не відмовляємо. І я, будучи сам в шкурі журналіста, я розумію, як важко журналісту допитатися, достукатися. Тому всякими способами йдемо на співпрацю, і я думаю, що так воно і буде. Україні перемоги, а журналістам і радіо процвітання.
Дякую усім, хто нас дивився. Нагадаю, що спілкувалися ми із Юрієм Кульпою, пресофіцером сто п'ятої окремої бригади тероборони З С У. Сьогодні дякуємо усім захисникам, усім волонтерам, з ким співпрацює Українське радіо і Суспільне, і сподіваємося надалі на плідну роботу. Ви вже, напевно, чули один дзвіночок. Він сповіщає про те, що ми до концерту посуваємося все ближче і ближче. У нас попереду ще є наші гості і друзі, які сьогодні хочуть висловитися, яких ми запросили на наш стрім-майданчик, але маємо ще один для вас сюрприз і подарунок. Зараз пропоную вам послухати. Ми сьогодні згадували про Романа Коляду, журналіста та музикознавця, ведучого телевізійних ефірів та радійних ефірів на Українському радіо та Суспільному. І він спеціально для нас підготував відеозвернення. Зараз пропоную його подивитися і послухати.
Українське радіо. Це словосполучення я вимовляв за своє життя дуже багато разів і, сподіваюся, вимовлю іще не раз. Українському радіо в цьому році виповнюється сто років. Це складно собі уявити, але так, з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року загальнонаціональний мовник, один із найстаріших в Європі, виходить в етер, розповідає людям про найважливіше в усі часи українською мовою і про Україну. А ви зараз бачите отут багато написів над моєю головою на цьому баннері. Це перший канал, Суспільне новини, Суспільне спорт, це про телебачення, а от далі починається радіо. Це Радіокультура, Радіопромінь, Українське радіо. Це три канали нашого радіомовника, які входять зараз до системи суспільного мовника і які разом всі відзначають цей ювілей. Хоча Радіопромінь створений трошки пізніше, п'ятдесят з гаком років йому, наймолодший в нашому складі канал – це Радіокультура, але загалом, я думаю, що зараз всі мої колеги, навряд чи я покривлю душею в цьому, перейняті цим ювілейним святковим настроєм. Нас багато, це велетенська мережа, яка тепер працює і у форматі подкастів, і виготовляє діджитал-продукт для Ютуба. Тож слухайте нас, дивіться нас, приєднуйтеся до величезної родини Українського радіо.
З нами щойно був Роман Коляда. Нагадаю усім, що сьогодні ми ведемо пряму трансляцію із Тернопільської обласної філармонії, де за кілька хвилин розпочнеться концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо, який цього року відсвяткував дев'яносто п'ять років. А готуємося ми цього року відзначити сторіччя Українського радіо. І обіцяний Олег Герман у нашій студії. Вітаю вас, пане Олеже. Ви є яскравою сторінкою в історії Українського радіо, а Українське радіо Тернопіль є також яскравою сторінкою, однією з сторінок у вашому житті, правда ж?
Ну так, мозаїка української мови.
Е, Ви є спікером і учасником наших телевізійних проєктів та діджитальних проєктів на Суспільному Тернопіль. Е, Знаєте, напевно, в кожної людини є свій час і свої люди. І у вас, напевно, також на Українському радіо Тернопіль є когорта своїх людей.
Знаєте, я,
Пригадайте про них і про цей час.
я вам скажу такі два епізоди, бо тому що зараз будуть дзвіночки і нас покличуть в зал. Але два епізоди. Перший епізод, який пов'язаний не з Тернополем, але разом з тим з оркестром. дев'яностий рік, з студія звукозапису, симфонічний оркестр, і я читаю поезію. Я читаю поезію, а оркестр грає. Розумієте, це був той стан, в якому я на землі не був. Я витав це наповнення слова музику, музика слово, і це перелив тої гармонії, це був букет. Це раз. Другий. вісімдесят дев'ятий рік, рік наперед. Михайло Зубик, ми робимо прямий ефір на домашню розмову, гострі питання, проблемне питання, взагалі питання таке, але був прямий ефір. І люди дзвонили до нас, і ми відповідали. Закінчується ефір, ми виходимо в двір, обнялися і кажемо: Михайло, я не знаю, чи ми завтра зустрінемося після цього прямого ефіру. Радіо для мене була дуже велика наука, школа, пізнання, передачі, осмислення, подачі думки. Думку можна зберегти, зім'яти, зіжмакати, викинути, ніхто не почує її. Подати її, як, як причастя. Оту думку подати. І для мене, наприклад, такими були пам'ятними постатями, які заходив, наприклад, Олександра Бурма. Коли я приходив, вона сиділа так поважно, глибоко замислено. І що ви нам прочитаєте? І так вона так говорила, що обов'язково знаходилося те, що вона би хотіла би почути. А е, Островська наша людина, та то, то світ, вона, вона квітка бігала там, а е, Олег Снітовський, який так само пішов і кореспондентом, і всім він був, а Бекесевич своїми поезіями, він до мене приходив: Олег, давай мені текст, я музику вже пишу. Людей, які були, Клюйко, людей, які були е, там безпосередньо. Взагалі-то Б в мене якийсь такий е, от, Баров, бачите, на Б мені букву. Бекесевич, Баров, Бурма. Е, Баров взагалі він інтелектуал такий, він виважений в своєму слові, в пошуку, що Микола, він там відійшов, але словом, люди, які творили радіо, вони жили тим духом радіо. А це дух особливий. Це, це аромат слова.
До речі, про слова. Е, Не відпущу вас сьогодні без віршованих рядків. Можливо, щось вам нанизалося в процесі або до того.
Добре, біг, просто біг.
Так.
Знову осінь сірими штрихами закреслює сліди тепла, а полохливими листками на трави музика лягла. На трави й думи одночасно, на струни першої сльоти Сумна одвічно і прекрасна, і нерозгадана, як ти.
Нехай це буде про радіо. Дякую вам. Нагадаю, що з нами був тернопільський поет Олег Герман. Ми сьогодні знаходимося у Тернопільській обласній філармонії, де чекаємо на початок концерту симфонічного оркестру Українського радіо. Ми запросили сьогодні ще одну спікерку. Зараз, сподіваюся, ми її побачимо у нас на стрім-майданчику. Пан Олег згадував про людей, які раніше працювали на радіо, про наших ветеранів. Сьогодні ми поіменно не зможемо назвати кожного, але думками, душею разом з усіма, хто причетний до радійної справи, разом з нашими ветеранами. Тих, кого немає, ми пам'ятаємо і готуємося до відзначення сторіччя Українського радіо. І кілька фактів, які, можливо, ви не знали, а можливо, про які забули, і сьогодні про них варто нагадати. Отож, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Харкові в ефір вийшла перша передача Українського радіо. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році були створені оркестри Українського радіо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Українське радіо почало мовити за кордоном. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший було введено в експлуатацію Київський телерадіоцентр на Хрещатику. Цікава дата – тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. В історії радійній було створено великий дитячий хор Українського радіо. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Українське радіо вело трансляцію з Верховної Ради України, завдяки чому радіослухачі стали свідками проголошення незалежності України. І першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в ефірі вперше прозвучав національний гімн у оркестровому виконанні ще до його офіційного затвердження гімном України. дві тисячі четвертий рік було відкрито Музей історії українського радіо на Хрещатику двадцять шість. Є у нас наступна гостя, яка, власне, завершить сьогодні нашу трансляцію. Хочу вам сьогодні представити Марічку Юрчак, керівницю креативного кластеру на пошті. Марічка також є учасницею наших радіопрограм, телевізійних наших проєктів та діджитальних наших проєктів. І також Марічка займається такими нішевими культурними проєктами. У нещодавному інтерв'ю, яке ми готували для нашого Ютубу Суспільне Тернопіль, ми говорили про те, що в час війни вибухнула українська культура і отримала нове життя. А власне, як розповідав Роман Коляда, у нас є окремий, скажімо так, сектор і окрема сфера, яка відповідає за культуру на радіо, це радіокультура.
Так як ти дотична до сучасних культурних проєктів, що би ти сказала про культуру і ЗМІ зараз? Наскільки це важливо?
Українцям дуже важливо тримати зв'язок, де б ми не були сьогодні. Ми розпорошені по світу, ми його губимо, іноді втрачаємо через, на жаль, військові обставини. Але Українське радіо – це те, що дозволяє тримати цей зв'язок. І ви дуже круті в тому, що ви освоюєте нові технології, нові формати. Я люблю радіокультура, але моя улюблена передача – це Гомін Аут на Радіо Промінь. Так що творцям цієї передачі великий привіт. І взагалі я вважаю, що ці звуки включення українського радіо – це частина нашої національної ідентичності, десь поруч як гімн Україну Тараса Петриненка і ці звуки нашого українського радіо.
Скажи, чого би тобі як слухачці і, в принципі, і глядачці, бо ми доступні радійно на візуальних платформах, хотілося би ще?
Я думаю, що обраний вектор цілком правильний. Ви сучасні, ви комунікуєте з молоддю, а це дуже важливо, давати голос молодому поколінню, яке буде творити нашу Україну, воно буде її відбудовувати, воно буде її формувати. Тому дуже мрію, що ви запросили мене на сто п'ятдесятиріччя українського радіо, маю шанс дожити, а взагалі багато-багато десятиліть роботи вам.
Дякуємо, Марічко, тобі за співпрацю і за гарні слова. Нагадаю, що сьогодні ми перебуваємо у Тернопільській обласній філармонії, де за кілька хвилин розпочнеться концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо, який відсвяткував дев'яносто п'ять років. І у листопаді, нагадаю, ми будемо святкувати століття Українського радіо. Завершуючи цю трансляцію, хочу сказати, що невдовзі ми зустрінемося, сподіваюся, з вами знову на прекрасній традиційній події, яку щороку організовує Українське радіо, до якої запрошую щороку і зараз усіх доєднуватися. Це радіодиктант національної єдності, який ми будемо писати двадцять п'ятого жовтня. Усім, хто був з нами, дякую за увагу. Дякую, що були з Суспільним. Слухайте Українське радіо, дивіться Суспільне.